Допомогти машину штовхнути треба. Хлопці, вийдіть. Автомобіль АТ-0977 близько. Ну, та не близько, біля самого перехрестку. І автомобіль з провулка не може виїхати. О.
Давайте попробуємо на 5 сантиметрів відіпхати. І що? Ну давайте 5 сантиметрів може відіпхаємо, що може.
Ну давайте, ні, то можна попхати.
Попхаємо, ну що ж.
З тої сторони ще станьте. З цієї сторони станьте теж.
Давайте. Зараз може.
Ні, давай запхаємо в ту сторону.
Ігор, ти поможеш.
Не в сторону, в бік ми не попхаємо.
Давайте беріть те, хто може. Хто де може, хто спереді з іншого боку ще.
Раз, два, три, чотири.
Не рухайте, не рухайте.
Ламайте все нахуй.
На автоматі.
Хай стоїть, нехай стоїть по-людськи.
А хто біля перехрестку не має права? 15 метрів до перехрестку.
Ну то що зробити? Ви
А там попробуй.
А може сигналізація спрацює, покопить?
поставили і все. Побачив?
Він ще не доробився.
Так. О, блін. А він так стояв, да?
Водій поставив автомобіль біля самого перехрестку і грузовий не може виїхати. Я його опозорю, я його опозорю добре. Ну що, затримка в русі електротранспорту.